Відкриття першого на Хмельниччині фестивалю архітектури відбулося за сприяння облдержадміністрації, обласної організації Національної спілки архітекторів України та ще декількох організацій. До цієї справи фундатори підійшли відповідально.
Коли нам дали таке чудове приміщення, якого ми ніколи не мали, то вже і виникає бажання щось робити більше, тому що можна представити і будівельні матеріали, і творчі роботи художників, і якісь театральні постановки, і якісь інсталяції.
Зважаючи на формат фестивалю, а саме на його мобільність, організатори обіцяють, що вже найближчим часом ознайомитись із роботами архітекторів зможуть жителі районів Хмельниччини.
Погодилися в Меджибожі, в фортеці виставити, там виставковий зал великий, там продемонструвати цю виставку. Є бажання нашого Кам'янець-Подільського осередку представити цю виставку в місті Кам'янці-Подільському. Звичайно, треба популяризувати цю справу, розвивати її, надавати їй нових імпульсів.
Посадовці краю запевняють, нині перед владою та будівельниками стоїть завдання будувати якісно по-сучасному, тож влада всіляко підтримує подільських архітекторів та сприяє розвитку будівництва в краї.
Голова обласної адміністрації Василь Степанович Ядуха підтримує кожну ініціативу архітекторів області. Першу вже він підтримав. Я думаю, це буде також нашим спільним проектом влади, архітектури, громадськості міста по будівництву парку в центрі міста на річці Південний Буг.
На сьогодні в області активно впроваджуються ініціативи президента України, а саме програма «Доступне житло». У ході її реалізації молоді подоляни вже отримали більше сотні кредитів на житло. Відтак розвивається й будівельна галузь краю.
Ми розуміємо, що це не тільки надання житла людям, а це і розвиток робочих місць, бо будівельники тягнуть за собою, ну, львину долю економіки нашої області.
До відкриття фестивалю долучились представники управління культури, національностей та релігій облдержадміністрації. Вони запросили архітекторів до співпраці у майбутньому.
Подільським архітекторам я хочу побажати творчої наснаги, реалізації усіх ваших творчих проєктів. Нехай збуваються усі ваші найзавітніші мрії.
Дарина Денисенко, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.